Ем,
Ой, оголошую засідання присутні.
Кого присутні?
Ну да, кворум есть.
Ну,
Бюджетна комісія. Кворум покажи.
що, що ще? Що ще? А можна писати?
Может, тобі таблички ще показати? Бегущая строка. Ага, бегущая строка.
Таблички так. Розпочинаємо, розпочинаємо засідання бюджетної комісії. Присутній кворум з трьох людей. Марина Миколаївна, прошу слово.
Вносяться зміни до бюджету. Розподіляються вільні залишки на двадцять п'ятий рік. Вільні залишки у нас складають шість мільйонів шістдесят тисяч гривень. Спрямовуємо на цій сесії п'ять мільйонів вісімсот шістдесят чотири тисячі чотириста п'ятдесят гривень. Надаємо шістсот тисяч гривень на заробітну плату з нарахуваннями К Н П Пісківський П М С Д. На програму «Турбота» сто п'ятдесят тисяч гривень. По благоустрою на заробітну плату з нарахуванням сімсот дев'яносто три тисячі гривень. На програму підвищення рівня обороноздатності один мільйон сімсот двадцять три тисячі вісімсот п'ятдесят гривень. Значить, розписується на, дається на благо, ну тут у вас є благодійний фонд на військові частини. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, на шість військових частин. На відділ освіти спрямовується дев'ятсот тисяч, на дитячі садочки дається двісті шістдесят вісім тисяч сімсот гривень. Це для надання доплати за роботу в несприятливих умовах. Це тисяча триста педагогічним працівникам по школам вирішили віддавати по дошкільним, по дошкільній освіті. тисяча триста це до червня місяця складає така сума двісті шістдесят вісім тисяч сімсот гривень. І по школам надаємо шістсот на заробітну плату шістсот тридцять одну тисячу триста гривень. Покриваємо недостатність коштів, яка виникла при формуванні бюджету. Також надаємо двісті дев'яносто сім тисяч шістсот гривень іншу субвенцію Бородянській селищній територіальній громаді на забезпечення роботи постійно діючих В Л К на виплату заробітної плати з нарахуваннями. Також надаємо субвенцію в сумі мільйон чотириста на військові частини. На військову частину сорок шість тридцять вісім на закупівлю безпілотних літальних апаратів чотириста тисяч, на військову частину чотириста вісімнадцять на придбання, ну тут капітальні видатки, тут вони е, будуть самі вирішувати, що будуть купляти квадро, квадрокоптери, дрони, крила, розвідувальні безпілотні авіаційні комплекси та інше.
От військова частина три нуль п'ятдесят сім на придбання майна для квартирно-експлуатаційної служби чотириста тисяч і військова частина сорок сім чотирнадцять на матеріально-технічне оснащення та придбання автомобільної техніки двісті тисяч гривень. Зменшуються кошти по програмі утримання та розвитку автомобільних доріг чотириста тисяч гривень і спрямовується вона на програму підтримки учасників бойових дій. Цих чотириста тисяч гривень. Все.
У кого які питання є? Доповнення, клопотання?
А, е, ну це ж уже всі кошти до коли, коли вже можуть бути у нас ще залишки на них.
Ну, є перевиконання в липні місяці.
Не раніше липня.
Да, це якщо нам додатково хтось щось може десь, якась дотація попасти від держави. Лише тоді. Або здійснювати якийсь перерозподіл тих коштів, які спрямовані по других програмах.
Я так розумію, що у нас ще не всі видатки забезпечені обов'язкові, да? Ну, ті, що у нас були при, при формуванні бюджету.
На захищені статті, будемо казати, ну, будемо казати, що на захищені і на не обов'язкові виплати вони всі забезпечені. Це, виходить, незабезпеченість вже йде виплати стимулюючого характеру. Премії, надбавки.
А по Ц П М С Д оплата праці — це все, що і вся їхня потреба? І там же у них ще енергоносії?
Да. Да, енергоносії п'ятсот з чим-то тисяч, а заробітна плата, це вже, виходить, йдуть теж стимулюючі виплати туди, йдуть їм премії і всякі надбавки.
Ага. Ага. А де якщо ж ми щось будемо ще по цьому е, центру, що ми створюємо, вирішувати і по Ж К П, то у нас взагалі немає ніяких коштів.
Хто сказав? Кошти завжди є.
Ну, нам буде на, на центр, на центр нам тільки треба буде додати на директора і на бухгалтера, наскільки я розумію, на два чоловіка, да?
Ну, перерозподіл можна. Ну,
А скільки прораховували там гроші?
Ну, в принципі, ми там сьогодні все урізали, все. Там тільки треба буде додати на директора і на бухгалтера.
Угу. Ті соціальні робітники, що вони і були, так вони і залишаються, тобто вони з місця на місце перейдуть, то там і гроші за них підуть, виходить, да?
Ну, плюс ще на матеріальне оснащення.
А от нам просто треба на двох чоловік додати кошти на заробітну плату і додати на якісь мінімальні ці потреби там.
А коли у нас планується відкриття цього центру?
Ту саму печатку виготовити, те саме все.
ну, то треба ж, ну, призначити ж керівника, це ж процедура така, це квітень місяць, не раніше, тобто ще місяць запас.
Але просто що тут таке перерозподіл, це добре, але якщо ось ці субвенції ми повіддаємо на військові частини, ми ж уже ж їх не перерозподілимо нікуди. Це обов'язково все оце.
Ні, субвенції вже однозначно вже уйдуть, то уйдуть вже, да.
Да, обов'язково, без варіантів.
Вони там просять просто по кілька мільйонів.
Ну так ми ж не даємо мільйони, ми даємо те, що необхідно.
Може, трошки менше дамо.
Так а що воно врятує? Ну, от ви на трохи менше зменшити військові.
Ну ми ж не знаємо за, за що по цьому Ж К П у нас вилізе.
Ні, так якщо воно вилізе, то будемо вже дивитися, ну є звідки забрати кошти, то ж не проблема. Питання в тому, скільки, коли і на коли.
А чого це по на у учасників бойових дій сто п'ятдесят окремо, це з залишку, і ще чотириста за рахунок перерозподілу?
Ні, ні, то турбота, то турбота сто п'ятдесят, то йде на сто п'ятдесят турбота, да, а чотириста йде на бойові, то неправильно там йде чотириста тисяч на.
А, то на турботу. Угу, угу.
Військових не треба взагалі чіпати. Ну, там, якщо буде якась економія коштів, то вона зекономиться. Ну, у нас же є програма, по яким економляться ще кошти. Зазвичай червень місяць вже картина буде видно до кінця приблизно року, де ж не буде використовуватися.
Ну, ще ж треба буде співфінансування.
Ну,
Ну.
ну то є звідки взяти. Я ж кажу, коли воно все буде, тоді будемо вирішувати. Документу ще немає офіційно. Ну, коли буде документ, тоді будемо приймати рішення. Ну, а що по співфінансуванню? Що, що цікаво по співфінансуванню?
По співфінансуванню по ліцею, по лідеру.
Ну.
Ну, там же ж треба нам скільки? чотири з половиною мільйони?
Ну.
Ну.
Ну, вони є. Фізично вони є.
Ну, а зараз останеться ще вільного залишку, що тут опять же сімсот шістдесят чотири чотириста
Мільйон десь, да, більше.
Угу.
піділити.
Ну,
п'ять сімсот шістдесят чотири чотириста п'ятдесят мінус шість нуль шістдесят. сто дев'яносто п'ять тисяч.
а це він може бути не розподілений?
Ні, це ще раз можна розподіляти сто дев'яносто п'ять тисяч. двісті тисяч ми залишаємо оборотку. Тому, виходить, він не розподіляється. сто дев'яносто п'ять у нас, виходить, це ще вільного залишку можемо розподілити. шістсот тисяч у нас ще є з резервного фонду. Ну, це поки такі суми, які, які ми можемо зараз ще крутити.
Ну да. Ні, але в будь-якому випадку ці ж кошти, навіть якщо ти розподілиш, це ж ти цю, цю ж хвилину їх мати не будеш в будь-якому випадку, вони розіб'ються. Помісячно.
Так, ну що, є ще якісь питання?
Ні, так якісь пропозиції кажіть.
Все, тоді пропоную голосувати за зміни до бюджету і винесення на сесію. Хто за? Проти, утримався, три за, рішення прийнято. Що там, програми є якісь?
Є. Про надання матеріальної допомоги треба вирішити. У нас три заяви від всі учасники бойових дій, але суми я не ставила в проєкті, бо ну, я вважаю, що це різні ситуації, не можна тут однаково давати коштів усім. А ви вирішуєте. Я буду соціальну комісію теж запитувати, в принципі.
Це те, що ми залишали тут трьох учасників бойових дій на сесію, так?
Да, Івахненко, заява. <clears throat> Значить, важка дуже ситуація, е, важке поранення. Ні, це аптека, це Івахненко в мене. Івахненко. Досі в лікарні. Мама написала, бо він, ну, зрозуміло, що не в змозі нічого писати. Там і голова, і руки, ну, ну, тяжка дуже рана і тяжкі реабілітація ще довга. Ми їм взагалі ще нічого не давали, мінометний обстріл.
Ну, вони вже перший раз були.
Да, вони перший раз звернулися. Щоб ближче розказати, як було тут більш розписано все. Так, в общем, правобічна, ну, ми тут нічого не, не розуміємо. У нього головне, що е, голова поранена, так, ну, якесь там поранення проникаюче, треба йому трепанацію робити черепа. Тоді у нього очі, е, обидва ока він не бачить, ну, тобто там пов'язки. Е, рука не працює, нога не працює права, дренування правої плевральної порожнини, е, проникаюче поранення правої тім'яної ділянки, е, це голова, в обсязі резекційної трепанації. Ну, там гематоми різні, дуже він тяжкий. В госпіталі ще лежить і предстоїть йому ще декілька там і операцій, і реабілітації. Тоді е, написав заяву м, Борздуха Іван Васильович. І тут теж тяжке поранення написано, але я так розумію, він вже вдома.
Ні, він ще в лікарні.
Заяву, заяву він писав.
Він ще в лікарні.
Заява тридцятого дванадцятого написана.
Він, він ще в лікарні, бо там ситуація в нього з ногою важка.
А, це він вже повторно потрапив в лікарню?
Ну,
Медична карта. Транс...
Церкві, цервікальний перелом шийки стегневої кістки у нього.
Ну, вони там рятують йому ногу,
Ага.
щоб не переломилася.
Відділення судинної хірургії. На момент виписки стан задовільний, набряк помірний, рана без особливостей. Виписаний він був двадцять четвертого дванадцятого, а тридцятого дванадцятого заява написана. Це ще в кінці року минулого виписка.
Ну, то
Да, ліве стегно, ліва гомілка, вогнепальний осколковий поранення і зміщення.
Це не те, що в Фейсбуці є, що йому не так пише?
Да, жінка його, та, що свариться, прибігала на сесію, що осколок права нога. Евакуювати. Ну, тут поранення однозначно тяжке, тут документи всі є, просто що, я так розумію, що він вже на реабілітації, да? Не, на, не, ну, не в лікарні. Да, двадцять першого грудня одержав поранення струс головного мозку. Ступінь тяжкості тяжкий, ну це струс мається на увазі. Посттурнікетний синдром нижньої лівої кінцівки під час бойових дій, забезпечення заходів е, отримав поранення. Так, що таке? Цей мигалки, і ми йому вже давали допомогу. В минулому році у нього було інше поранення, але ну, вони отримали. Якщо Івахненко не отримали жодного разу, то ці вже отримували. І е, Попика на, на цю, на операцію просто написано на, на надати матеріальну допомогу на лікування та чергову операцію. На яку операцію не вказано.
Ну, це що, це ж вони йому зробили вже операцію?
Просто, ну, я не знаю.
Та ще яка?
Там люди були, що реанімацію був.
Виписка ще за жовтень у нього тут.
Ну, реанімації всі після операції.
Це ще перша, мабуть, операція у нього виписка, але ми ж на першу ту операцію давали теж йому гроші. Е, виписка жовтень, наслідки перенесеної мінно-уламкове, хребето-спинномозкове проникне поранення. Нижнє. Ну, це йому виймали, я так розумію, оцей е, апарат, що вживляли на... Теж вже не перший, не другий, мабуть, третій раз вже він теж отримує. Ну, написав.
Яка пропозиція по скільки?
Звернувся.
Ну, цьому першому Івахненку треба багато, якщо там така сума.
Ми давали...
Та я пропоную, що це колективно якось треба теж вирішувати, це на сесії, скоріше всього.
Е, ти думаєш, на сесію виносить чи на, на...
Та, звісно.
Ну, комісія має щось запропонувати.
Ну, хто ж повинен, повинен розбиратися якось, ну.
Ми просто на...
Ми не, я думаю, що ми некомпетентні в цих пораненнях розібратися, скільки приблизно треба там.
Ні, ну як давати, то треба приблизно хоч, е, щоб розуміти, що кому давали, кому не давали.
Ми взагалі можемо їм по положенню давати до ста тисяч. Але ми давали сто тисяч два рази тільки, по-моєму. Так? Один раз давали е, Ростіку і один раз Попику.
Ростик попитки.
Попики. Ну, Попика знову другий раз не писав. Це ж в минулому році, по-моєму, чи позаминулому давали. Просто якщо ми зараз створимо прецедент, будемо давати по сто тисяч, то зрозуміло, що всім буде тоді придеться давати по сто тисяч.
Не можна.
А
А як тоді вирішувалося? Чи вони самі писали просто?
Ну, там були якісь максимальні по, по тридцять тисяч, да, раненим ми давали по тридцять, і оце, що по азовцям давали по сто.
по... Да, ми давали по тридцять, по п'ятдесят давали, бувало. Ну, в кого тяжкі, от хто з таких тяжких у нас був, то ми давали
Да.
Треба просто якось, я думаю,
по
Алгоритми якісь були.
загальне рішення прийняти в плані, що тяжко поранені, там вже відноситься, якось, що це тяжко поранені. Це така-то сума, така сума, наприклад, легко поранені, така сума.
Ну, бачите, там тяжко написано два.
Повторно, якщо звертаються, то така якась сума, щоб визначитися, щоб це було, ну, якось
Ну, повторно, може бути тяжке поранення, може бути
однаково.
справедливо, да.
не, не, ну, контузія.
Тобто з цього треба якось виходити, я думаю. Чи які є пропозиції ще?
Олена Сергіївна.
Ну, яку пропозицію? Тоді, як він підбив танка, то, в принципі, якби наче він не АТО і з першого дня тут воює, то я так думаю, там, в принципі, дружина відноситься до того клану, що ті опасні наші, то вона, може, там ходила і це, але я думаю, що йому трошки.
Та ми зараз не розглядаємо зараз заслуги
Ні, тут питання ж не в тому. Це просто
Ні.
дружини там чи ще
Оксана
Я, я не знаю,
когось.
згадала, чи це, чи це ці прізвища
фамілія така.
Питання в тому, що ну, пропозиція
знайомі.
Це
ваша, можливо, ви щось скажете. Ну.
Ну, я так думаю, що тисяч двадцять чи тридцять треба дати, тому що вони усиновили дівчинку, не опіку взяли, а усиновлена дитина.
Ні, ми зараз розглядаємо тільки в частності його поранення.
То він би міг би, міг би так, як тогда, відмовитися і нікуди не йти. А так він воює все-таки, то треба допомогти.
Ні, так ніхто ж не каже, що...
Ні, ми не кажемо, що не допомогти, ми кажемо, ми говоримо зараз про суму.
Я говорю, давайте краще подумаємо, може це якось обдумаємо, може на сесії
Ні, то я пропоную, давайте, я давайте, ну, на, на сесії запропонуємо.
Але, але я кажу, треба вже якусь, ну, сформувати,
Я так і пояснила.
Ну,
що,
Озвучити
Аргумент.
ну я можу озвучити, ну, я можу запропонувати.
що... Ні, я не про це. Я про те, що потрібно якось сформувати, я ж кажу, для тяжко поранених така сума, щоб це не були там якісь прізвища чи частні випадки, а щоб це було по стандарту.
Ну, мені так і...
Тобто тяжко поранений стільки, легко поранений стільки, там якщо повторний раз звертаються, стільки то коштів.
Е, дивіться, мені так і...
Тобто якось так.
Ну, таке пояснення і було, що якщо легке поранення, то десять тисяч, а якщо важке поранення, то на розгляд комісії.
Ні, ну, в будь-якому випадку комісія ж матеріальна є, вона ж, ну, буде заяви. Це ці просто заяви, щоб швидше не тягнути до комісії матеріально.
І на сесію.
А комісія коли матеріально зробить?
І на сесію.
Це ж було при виконкомі.
Я пропонувала на виконком
Ні, це було.
Комісія вже була з цих питань.
винести, сказали на сесію.
Ні, це була в січні, не було грошей, просто там
На сесію. Ну, тому
А, не
багато заяв було,
не було.
було.
і вони
Так а
Да, там
просто
коли це
Не
я думаю, на
буде?
було, не
сесію.
Ну скільки часу ще?
було.
виконком наступний коли.
Виконком наступний.
Та ні, ну я пропоную, от, наприклад, саме тяжко поранений, це як його,
Він Вахненко.
Вахненко.
да, йому сто
Да, два.
Ну, тим більше він ні разу не звертався, а служить він теж вже два роки
тисяч, типу, як ми давали.
А хлопцям може по п'ятдесят чи по тридцять, чи по скільки там.
добре служить. Ну, так.
Ну, давали тоді Хайласу, Ступню відірвали, то дали тридцять тисяч.
Ну, Івахненка я теж думаю, що там тягнути нема куди, треба поскоріше.
Ну, так само цим. Просто цьому сто, а цьому менше.
А тих, а, а цих, а цих може винести на це, а цих винести на виконком, там, якщо
Цьому сто тридцять, сто п'ятдесят, може якось.
Ну, вони це мусолиться, вже все одно на
є матеріал.
Ні, я пропоную на сесію.
сесії розглядаємо.
Ну, по виконкому зачекати, це ж наступний місяць. Коли воно відбуде?
А, на наступний, я ж запитую, коли виконком?
Да, не в цьому місяці.
Ні, виконкому то на наступному тижні.
А, на наступний, це ж, а, це...
Ну, двадцять сьоме.
Ну, тобто, може, якщо є матеріальна комісія, яка займалася цим постійно, ну...
Так воно так само матеріалі комісії, ну просто що приходить лікар ще Вова і дивиться там ці всі.
Ну, так само, як тут всі... Ну, і каже там, я не, я не, ну, каже там, що таке, така проблема, таке, таке.
Ні, ну я ж кажу, треба хтось, щоб компетентний був. Тут зрозуміло, з Івахненком треба дати по максимуму, тому що ну, дуже тяжке поранення і голови, і кінцівок я бачу, там і, і
І очі, і все підряд.
Ну, і він вже давно лежить в лікарні, тому, тому що взагалі так терміново на сесію, ну, що відразу, це ж ті питання, що не змогли, бо фінансового ресурсу не було.
очі, і все, да.
Але просто питання в тому, що це ж буде матеріальна комісія, там теж обмежений ресурс.
Ну, хоча, хоча я з мамою говорила, як вона приходила, вона сказала, що зараз у них там більш-менш ще лікування безкоштовне в госпіталі, вони там більше переживають за реабілітацію. Бо ну, дуже там суми їм великі озвучили по його реабілітації. Через то вони, то, що я кажу, якщо вам не терміново, вона каже, що ми почекаємо скільки треба, бо нам гроші в основному треба буде на реабілітацію його.
Ні, ну і по Івахненку вирішили, по інших двох. Я ж кажу, може винесемо на, на матеріальну, якщо там є лікар, який компетентний, бо зараз...
Ну, я, я, мені хотіло, якби було,
Зараз на сесії почнеться балаган. Мені кажеться,
Ні, сесії, я ж кажу, матеріально лише.
якби було, да, якби був балаган, мені не, якби було ці гроші куча, то можна було всім давати по сто тисяч. Тут питання ж не в тому, що нам там шкода чи ще що нам. Тут питання в тому, що якщо сто тисяч, має бути якийсь унікальний випадок. Ну, тобто, щоб тоді до нас не було претензій, що...
Це краще, щоб їх не було якщо.
Ну да, але такі, щоб як тоді було в того Ростіка, що там мама так коло нього сиділа, нічого не, ну так раптово, і це ногу йому. Тоді, ну, дуже їм були ці гроші тоді помічні, що дійсно вони їх там рятували. І якось такі, а не так, що, ну, там, буває таке, що приносять, рік назад була контузія, приносять, і ми так само їм даємо десять тисяч, як і, припустимо, того, хто там лежить в
Ні, тут, тут, тут
Ну, то давай.
лікарні.
більше, тут більше через те, що зараз можна всім дати, а потім, коли когось теж тяжкий випадок станеться, не дай Боже, звісно, то не буде з чого давати просто.
Ну да, воно трошки має бути.
От в чому логіка.
Ні, то я пропоную, якщо ну, ви можете запропонувати, розглянути його цю Івахненка на сесію.
Ну, Івахненка я пропоную, да, сто тисяч по максимуму дати, і, а, а ці на матеріальну, на матеріальну
А кому, ну, а зараз сказати, що це принести на розгляд матеріальної комісії.
Або по
На
комісію.
тридцять тисяч на, на сесію дати.
виконком. Ми можемо тоді так в рішенні і написати, що перенести на виконком, або дати п'ятдесят їм.
Я ж кажу, там є лікар компетентний, який трохи більш розуміється.
сто тридцять давати там, чи це мало?
Ну, на минулій матеріальній комісії то присутній був Володимир Юрійович, і ми розглядали вже це питання з цим пораненням. Тому всім дали по десять тисяч, а у цих важких підклали якби до вирішення.
А там хорошо, якщо по комісії на, ну, на цій матеріальній комісії, я так розумію, що чого відклали на сесію, тому що всім хотіли дати по сто, і рішенням
Більше, а не було грошей.
Не по сто, більше, більшу суму.
сесії тільки по сто. Ну, А е, що прописано в положенні на матеріальну комісію?
Рішенням
Може, через те і відклали його на сесію?
У нас ні, я якраз і пропонувала, ми ж тоді говорили з Юрічем про це, я якраз і пропонувала, що раз ми вже додали по положенню, що ми маємо право до ста тисяч, то виконком має розглядати, але я так розумію, у нас коштів просто не було, через то треба було сесію чекати.
Ну да, тож під те, що виділяються кошти, під те
Да, да.
По положенню ми маємо право, але в нас так і написано там, що тільки для учасників бойових дій, тільки у виключних випадках, тобто ми
виділяються.
Ага.
надаємо. Тобто не всім пораненим тяжко, а тільки в виключних випадках.
Ну, тут і все на сесію, а всіх остальних на комісію, то й все.
Ну, тоді так і пропишемо, може, в проєкті, що перенести на комісію розгляд.
У зв'язку з тим, що було дофінансування на цій же сесії.
В рішенні прописати, що таку цю на і все, а остальні, ну, в
Угу, правильно.
Та ні,
Ну, хорошо.
порядку, в порядку, порядку розгляду.
пропоную, знаєш, яке, що ну, воно логічно було ж написати про те, що в зв'язку з тим, що дофінансувалось, ну, прийнялось рішення, то воно перенеслось на виконком, адже там виконком надає матеріальну допомогу, ну, то що воно відклалося виключно
Угу.
А на лютий скільки, на лютий там скільки у нас?
із-за того, що кошти додалися і все.
Може, пару
Ну, а на, на наступному тижні ці,
Даємо.
п'ятсот,
ці два
На лютий чотириста
п'ятсот на лютий.
прийняти.
і сто в нас ще є, п'ятсот.
А, ага.
Але ж це на лютий і все, і там далі як.
Ну все, тоді так і да, на цьому і вирішите, голосуйте.
Ну, вже все.
Що що? Який підсумок, Наташа?
Ще якісь є?
Що ми
Ще є якісь рішення? Ми пакетом проголосуємо.
А, ви пакетом проголосуєте? Ну тут у нас ще йдуть за програми положення, це більш соціального стосується. Єдине, що по центру соціальних послуг не знаю, треба погоджувати, не треба, це ж дофінансування, мабуть, треба теж погодити в комісії. Оце буде дофінансування. Там на...
А, це по ветеранам, так?
Ну,
Да?
Ні, це центр надання соціальних послуг населенню ми створюємо. На сесії більш детально буду розказувати, бо ми не можемо.
але тут ну, не до фінансування поки не буде, тому що ж, ну, да.
Поки не буде, да, це вже з другої, з другого півріччя, поки в нас коштів вистачає, через то отак от.
Угу. Так, що ще далі?
Далі тут програма Наташина по боротьбі з якимось там з кривдниками. Програма для кривдників.
А ну, ну, а ну, розкажи.
Ну, хто кривдить, того накажуть.
Ну, як це соціальна це вже
Да, програма для кривдників і все.
Занеси на перший етаж, мені тут паровоз вони тут,
Для чи проти?
Для, написано ж, програма для кривдників.
або на другий до мене знесе.
На розроблена на основі типової програми для кривдників.
Я в другому кабінеті залишили, знайду.
Фінансування ніякого немає. Через то це просто треба затвердити Наташі по її роботі. Вона у нас відповідальна за кривдників, <laughs> за насильство, боротьбу з насильством, сімейні форми насилля. Так що це їй по її плану роботи треба така програма затвердити.
Ну, то що?
Добре, давайте далі.
А так і не скажеш, така тендітна жінка <laughs> бореться з кривдниками. Так що...
Наташка, ти її б'єш.
Та це не наша Наташа, це друга Наташа.
Все чи ще що?
А, я думала, що ти думала, Можливо,
Ні,
Все чи ще?
Все.
Так, а що, подожди, ми рішаємо по цьому?
Пропоную. Що?
Центр надання.
Андрій Павлович сформулює.
Сформулюй мені про центр надання соціальних послуг. Ти казала на сесію.
Ні, про, е, про матеріали.
Може, вони виждуть ці гроші, дайте по тридцять тисяч і по п'ятдесят, да і все вже по- до цієї сесії.
Та ні.
Ну, що?
Ну, Оксана Олеговна пропонує.
Ну, на, на наступному, на наступному тижні.
Вона зараз утримається, нас не буде двох.
Це її проблема.
Ладно, Оксана просто наступна, я думаю,
Ну, я б теж думала, що було б
Дайте по тридцять
то там ще
логічно
тисяч
одна може
дати
і все зразу.
сесія буде, що
там сто, там по п'ятдесят і було б нормально.
Да.
І зразу після сесії один рішення, Оксана Олеговна би шахер махер ще зробила і всі отримали гроші вже до слідчого тижня.
Ну, така є, така ідея в мене була, в принципі, то якщо, ну, але, вон-
В п'ятницю. Ну, то давайте, то по п'ятдесят
Ну, а
але ви
і то кидайте.
чого, а чого?
вирішите, ви вирішите.
Ну, да, на сесію, то вже все.
Зробимо, да і все.
Ну, вже були ті три заяви, на се- чекали їх до сесії, то вже яка різниця, вже там.
Да, більше і Попика, і Борздуха вже отримували.
Да. І...
Тобто допомогу не вперше звернення.
Так може це дійсно, що по рішенню сесії, а не по комісії.
По п'ятдесят. Да, по п'ятдесят.
Так швидше буде, да.
Бо зараз на комісії
Да.
Ну, то що, всі на сесію?
давайте. По п'ятдесят туди, сотню в цьому. Все, двісті тисяч, розійшлися.
сто і Лапенко, і по п'ятдесят Бордуха, і Попика.
Все зачитаю всю лекцію, короче. І по п'ятдесят просухи, по поки, хорошо.
Угу.
Ну що, Андрій Павлович, ти не проти?
Пакетно.
Ну, все, хорошо.
Задавила цими цифрами.
Уговорили.
Так що ви голосуєте?
Ні, да я просто, ну, мені все одно, просто що.
Люди вас, вас дивляться, відео знімається.
Що, скоро
Да.
Скоро час закончится.
голосуємо?
Все?
Ну.
Все, у мене вже все.
Все питання.
Да, питання закінчилось, все остальне на сесії.
Це засідання бюджетної комісії вважати закритим.